Доброго дня. Джулясик, привіт.
Джу.
Привіт, Ютуб канал. Сей, привіт, Ютуб канал.
Джулія. Джу.
Джуляся, кажи, дякуємо, що ставите нам лайк.
Лайк.
Дякуємо, що зайшли.
А, ну що сталося?
Дякуємо, що переглядаєте. Доцюня,
Всім привіт! Ставте лайк, підписуйтеся на YouTube канал Oleh Lesya in Chicago.
доця за кермом.
Везу мамусю в магазин.
Шльопанчики треба, не можемо вибрати. Зараз будемо вже тут на місці, дуже близенько. Будемо, покажемо вам все, що будемо дивитись. У нас повернулася знов сильна теплота. Сьогодні сильно тепло.
Там було тільки що сто.
О, в цьому Арлінгтон Хайтс направо сюди зразу.
Це правильно? Сюди повертаю. Так, було сто рівно, сто, зараз вісімдесят вісім.
Угу. Було вже так класно, похолодало, в нас вже не було такої жари, а зараз знову. Але що робити?
Ще трошки.
Ще трошки два місяці погрітись і потім вже почнеться холода. Американські холода. Казали колись, Чикаго місто вітрів. Це не тільки вітрів, але й снігу, і дощів,
Не знаю, я, наприклад, я люблю Чикаго. Я би ніколи, наприклад, не хотіла переїжджати в інший штат на Флориду, де постійно жарко, просто постійно від ранку до ночі в жарі і в кондиціонерах. А так, по сезону, так як в Україні, не відчувається, що ти в іншій країні.
і тепло, і холод, і сніг.
В Україні сезон.
Так, все. Ми вже під'їхали, зараз зайдемо в магазинчик і вам покажемо. Ця любима, скажи ще привіт.
Дивіться на мої ногті.
Вона сьогодні моделька розмальована.
Вона нарешті.
Моделька наша.
Наша мамуся і дивіться, оцей брелок я купила Пунта Кані.
Маленька наша онучечка. Та, ти пам'ятаєш?
Ото пише Пунта Кана.
Вау! Пунта Кана. Брелок пам'ятає, що купила в Пунта Кані.
А там пише Пунта Кана.
Оцей магазинчик такий. Взуття все. Вам покажу зараз взуття. Хочемо купити шльопанчики на танкетці. Упс, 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 упс. New Balance.
Ну, ну, от на початку стоять все на знижках. Перший ряд, бачите, яке, яке взуття, вже все.
Дивися, твоя Джулія вже щось несе. Подивись.
Ма, це що таке?
Вже знайшли. Ми не знаємо, нам то не потрібне. Наша Джуля кожного дня хоче по десять разів, щоб різне купляти.
Ні, це нам не треба. Це якась квіточка.
Але то забагато, зая.
Ма, це можна губити.
Можна, звичайно, що можна. Лисунька, а от такі класні.
Ось такі купити і якраз їхати відпочивати.
Е, Стівен Моден. сто дев'ять доларів. Зараз синій, а, синій стікер, то яка ціна їх? Синій.
сорок. сорок процентів.
Так, глянемо на такі снікерс. Це дуже легесенький. Це сімдесят чотири долари.
Hello, look at this. Дивіться.
Вау! Бабуся хоче теж кросовки, але чи не важкі вони, зая?
Ні, не важке, ну тобі seven p m seven.
Ну, а мені не seven, бабусі потрібно nine, Америка.
Nine.
Nine.
Nine, nine.
От такі легесенькі.
Nine. Ну слава Богу.
вісімдесят дев'ять. Знайшла?
Nine і п'ять.
Мало. Окей, nine and a half. Окей, а ну давай зміряй, поміряй, бабуся. Молодець. Угу. Вона ж мені кросовки знайшла. Зараз бабуся буде міряти. Джуля, ти ж мій помічник.
Да я потримаю.
Ти ж мій помічник. Ну, напевно, за великі, зайка, мені потрібно менші. Nine. Оце дуже велике.
Чи eight, чи eight тобі треба.
Бач... Ну, nine, напевно.
Я тобі дав.
Міряла щось, вони некомфортні, дуже важкі. Так,
Давай підемо туди
Я
зая?
далі.
подивилася.
Помічник. Ні, бабу, ти будеш допомагати бабусі. Такі класні теж.
Дивіться.
Вау!
Бабу, я покажу тобі. Дивись.
Не потрібно, зайка, бабуся міряти не буде.
Вони... Я тобі дам eight and a half. Добре?
Угу.
На.
Ні, не потрібно, я не буду міряти.
Ні, дивися, дивися. А, це не ці.
Давай, ми йдемо далі. Постав, будь ласка. Постав, зайка. Так, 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 так.
Дивіться, це все є. Дивіться, навіть є backpack, ви хочете закупляти.
Nike.
Like. Олежику ми чи дідусю можемо купити. Вау, дивіться.
Кросовочки для Джулясі розові.
Та-та-ра-ра-ра.
Ду-ду-ду, Адідас.
Джуляня, а ну зміряй отакі розові. Джулія. М, такі гарні, дитячі. Nike. шістдесят дев'ять сімдесят доларів. Зараз ми візьмемо, Джуляся поміряє. Адідас різні є. Ну, ми як беремо, Лишенька бере в школу, тоді вже бере на осінь більш такі під снікерс. Доця, такі класні на Джулю, бо вона поміряла, як вони виглядають. Бачите, все на знижках, тому що бізнес дуже зараз поганий. А поміряй е, Nike розові, на. Вроді тринадцятий. Зараз бізнес білі, так?
А це такий Олежик має.
Він має такі.
Джулія.
Такі, ну це вже буде зараз осінь.
А вот Джуліні знов.
І тут, а сорок чотири долари вона зараз на знижку.
Мам. Або Джуліні.
Це Джулясі. Ну. Я дивлюсь, що вже снікерс їм треба такі більш.
Такі я дуже хотіла Олежик, вони тоді коштували сімдесят того. Або є.
А от вже є.
Або сімдесят п'ять, кажеш. Джу, на, бабуся дві тобі знайшла.
Чекай.
А це дев'яносто шість, отакі найки гарні.
На. Джу. Ну ти можеш мамусю послухати?
Оце гарні Лежикове.
Один.
Угу.
А.
Це такі похожі, як він має, ні?
О, він не такий має.
Джу.
Ба, три мені підходить.
Джу.
У нього п'ять з половиною?
Бабусь, ходи сюди.
Тобі треба босою ногою. Босою ногою.
Так, три.
За великий три.
<laughs> Один. А ну вставай один.
Тринадцять теж за малі.
Тебе ножка виросла.
Одиничка.
Один! Нічого собі.
То значить, ті будуть малі, а ну ходись та поміряєш.
Доця, а ці Олежикові то треба шість, певно, вже, бо це бачу якісь маленькі дуже.
Чекай, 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 чекай.
Наша Джуляся міряє.
Давай.
І, і, хай.
Що за малесенькі? Класні, бо не треба зав'язувати, ні?
Маленький чи добрий?
Добре.
Не за маленькі?
Ні, ну ви не були. Я на соточки подивлюся, чи є.
Ну, добрий, зайка. It's okay?
Добре. Бабу, а такі гарні носочки нам?
Хм.
Ні, а це для дорослих. Джулія, size is okay?
Це для діток.
Yes.
А ну, стай, стай, стай. Не тиснуть.
Бля-бля-бля. Може, я буду мати бабу number seven size.
Угу. Я думаю, що Олежика вже потрібно йому шість лись. Вони вже будуть е, п'ять з половиною маленькі. Це шість.
Мама, але мама, цей матеріал, щоб зачіпатися.
О, вони класні.
Помацай. Ні, ні, помацай таке, як губка.
Ти що, сто доларів, значить, вони щось вартують.
М-м. Мама, от що ти тебе бачиш аж сюди, коли що думаєш за... за...
Ні, просто гарно зроблені, не буде, е, буде комфортно, будуть ножки боліти. Де? Отакі пума. Але вони йдуть з цим, вони більшість як для дівчинки.
Бабу, такі гарні.
Ні, ці ні, зая.
Мене вам покаже всі носочки.
Окей.
Ось такі є. Але трошки може крав, чи що.
Вже розпаковані, напевно, хтось вже злодійки були.
Дивіться. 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 Білий, чорний і голубий.
Угу.
Зараз.
Зараз, зараз бабуся в цю сторону покаже. Ай. Джуляня, а от такі класні, може такі, мамуся? Ні, ці кеди ти мала того року, зайка.
Воу.
Є отакі розові і от такі білесенькі. Я думаю, що ці білесенькі.
No, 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 no. This, this, this.
А, білесеньких тільки один залишився.
Або this.
Розові є, бачиш, тринадцять.
Ну, я люблю такі блискучі. Ось тут блискучі стояли.
А ну поміряй, зая, оці. Це last one?
Ну, а в мене тринадцять є size.
Оці, white. А ну, зайчику, відкрий баксу.
М.
А ну поміряй, давай, будь ласка.
Ну, а чого одне життя є?
Бо він стоїть отут один, наверху. Я думаю, що малесенький, напевно, котику, правда?
Ні.
А ну, зайчику, тримайся, бабуся, за, потрібно за ем, цю штучку спереді злапати, котику. Маленький, лялю.
Ні, просто, а ну, чекай, ще треба.
Давай шнурочок розв'яжемо. Ти ж розумничка, маленький, так?
Ні, бабу, а можна я одіну ось ті один раз попробую? У мене один size, один size.
Тобі так, склади оцей, будь ласка.
А де другий?
Зая.
А, може тут.
Теж наверху. Треба, значить, другий вибрати. То міряв хтось вже. Тоже один залишився.
Які Джуля дивиться?
Ці лисунька останні, то вона щось не може взути. Вона дивиться вже на от таке. Каже, що в неї вже один, size один. Великий чи ні, Зая?
<laughs> Великі?
Великі.
Ой-ой-ой, Джулян.
Може тут, може.
Великі, значить тринадцять треба, нема.
А ви три? А два, два, два.
Два тут, Джу, Джу, два ще більше зай.
Два великі, один, два. Тобі треба thirteen, зайка.
А this one what size?
Thirteen.
Thirteen то ці окей на тебе?
Але хтось мій всі.
На, дай ножку.
Дай цього, Джулясі, ці во, напевно, взяти треба такі шкарпеточки вже на зиму до
Цю.
О, nice.
школи. Так, fancy.
Пхай ножку.
А я же не шість рочків, я же сім.
Я не хочу.
Ну, вони розтягуються, зайчик.
Пхай. Я не хочу, бо ти мені.
Не йде, правда, маленький.
Ну йде, просто на мені зараз ногу поломе.
Ні, не можу.
Дай тобі розшнурую.
Ні, не можу.
Джуля дуже класні.
А я хочу другу.
Чекай.
А є pink.
На.
Yes.
Але поміряй ці перші.
Ану,
Ну.
Нормально. А вот тут
білесенький.
Та це теж thirteen. Давай поміряємо один такий, один такий.
Ні.
Стань.
Один pink.
Давай.
Один blue.
Давай. А це якісь більші виглядають.
Blue.
Білесенькі, Джулясюка пальчики
А то мої життя. То
Значить, one.
болять.
мої життя.
Такі, як ти маєш, так.
Там життя мої.
Боже, ну страшно.
Окей, йдемо далі.
Давай one, давай one.
Ні, ідемо далі.
Давай one ці подивимось.
Немає.
Є one?
М-м.
А, нема.
Джуляня, over here. four, three, eleven. Нема. Йдемо далі. Шка. Наша модняшка. Іди сюди.
Джулян, на.
Джуля, поміряй.
What's that? Look up.
Не можна, це ж твій.
Це твій? Це твій? Ну, то як викидати?
Поміряй, New Balance, зайка.
Які ти мала колись мала тобі купляти? На.
Давай.
Вже одиничку бабуся взяла в number one.
Вау, в тебе вже ножка йде вперед, ти дорослішаєш.
Джулику, можна встати? Що ти, мам, це завеликі?
Вот
Вау.
Але заїсло?
Ну, але Джу.
Джуляся міряє зараз тринадцять, бо одиничка завеликі. Давай, Джуляся.
Джуля, дивись на маму.
Джуля.
Thank you.
Ось з другої сторони зайде, бо так погано.
Але встань, зай.
Це тринадцять, так?
Просто боюся, би ти мені ногті не поламала.
Ану, зайчик.
Вона не хоче, Джуля. О.
Шкарпети візьми. Не тісно, зайка?
А ну покажись боком.
Ні?
До дзеркала. А ну стань боком. А класні такі pink.
Такі є класні, сорок доларів. Коштували п'ятдесят.
Мама.
Дитячі.
У нас.
Угу.
Я не йдемо тут подивитися на ті.
Джесіка Сімпсон.
Ну, ні, Джуля, ти до школи.
О, диви.
Ні, такі не гарні, зайка.
Ну я поміряю.
Отакі я їбла купила чорні, що вона ходила. Ці вам мені дуже подобаються, ага.
Всі теж гарні, такі шкільні, вони до школи гарні.
Джуля поміряєш?
Для хлопчиків туфельки шкільні, такі тридцять чотири долари. Джуляня, the same, як твої зараз, тільки в тебе gold, а ці pink. Ні, ті не гарні, Джулянь.
Не лізе.
Я доросла яка.
Ходи.
Сама взяла і міряє. Джуляня, оці.
Ходи, мама ці поміряє.
А ну візьми оці на каблучках, що мамуся дає.
А, а такі є.
Ні, ні. Джу.
Ну, ну, біленькі зараз на зиму ні, а на осінь ні.
Джу.
Зая.
Джу. То не до школи, Джу.
М, от такі класні. Зараз просимо Джулю поміряти.
Ось ти подивишся.
Так, Джуляся, що? Покажи нам.
Ну,
А от ці поміряй теж такі класні є.
Цю ногу дай мені.
Ой.
Цю.
Джуляня, тобі ці не потрібні.
Я просто подивилась.
Поміряй, мамусі, ті чорні.
О, во,
Вау, класні до школи.
А ці великі одиничка.
А не попробуй.
Ну, вони зараз візьмеш колготи, будуть добрі.
Так мої давно.
Таку покажи. Ти зняла вже?
Ні, ще один діта.
А ну візьми, будь ласка, оті, Джулянь, черевичок.
А ну, встань.
Зай, поміряй.
Поміряй ці черевички.
Це на каблуках. До курточки, до джакета.
Це великі, от диви.
Великі.
Злітаю, зайка? Це який size, бабусі?
Один, напевно.
Диви. І застряло.
Добре, зараз наша міряє ще отакі черевички і туфельки поміряла. А ну давай, поміряй. Це є тринадцять, fourteen.
Зайчику помаленьку.
Можеш шкарпеточку взяти, Джулянь? Спробувати шкарпеточку. Не маленькі? Вау, style nice. Малесенькі чи ні? <laughs> Джулянь.
Мама, але зараз туфельки, зараз почнеться школа, туфельки до.
О. А.
Які, зая?
Ось такі гарні маленькі.
Не маленькі?
Ну, але ти зараз в черв'яках не будеш ходити, зараз на дворі стане.
Може, більше треба взяти на осінь до курточки?
Чи може якісь гарні туфлі білі чи розові взяти?
Ні, ми ті туфлі, мені ті туфлі чорні, бо, бо бабуся тобі накупила на ті маєш сарафани.
А вау.
Зая, е, добрі чи маленькі на тебе ті?
Мама, зараз колготки. Мама, ті колготки ж ми покупляли нові.
Черевички добрі, бо як буде е, зараз дощик. Джуля, не малесенькі на тебе оці праві, рай.
Ні, добре.
Давай, Джуля, вставай.
Чекай, я ті знайшла.
От такі.
Вау, які то завезли.
Угу.
Ма, чому ти бабусючка, дивись. Па. Па.
Щоб було практично носити, зайка.
Яких ти хотіла?
Ні, не такі.
Коштували сто двадцять. Зараз я
Ні, не такі, доні. Майкл Корс, а вони вже з моди вийшли.
трошки понаводили.
Угу. Сорелія.
Ходи, кіць. Ти пакетики зараз ходиш.
Бачу, що на онлайн більше є вибору. Тут кросовків нема так багато.
Ма, що ти відпав?
Мгм.
Бабу, ти купив браслет.
Я. Як згубила? То в пачку, напевно, кину. Золотий?
Ні, той розовий.
То в пачці, напевно.
Вона тільки що махала руками, що він неї ручці.
Ще одно мусить бути десь. Є?
Джулія, ти в тій стороні не була.
Там пак, бакси, бакси, вона, напевно, в баксі. Наша Джулія вже згубила браслет. А я говорила, що Джуляся, акуратно, щоб ти не згубила. У баксу, напевно, впав і шукати в баксі. І такі є. І щось такого є. Джесіка, от такі кросовочки, теж непогані. Але легесенькі, лисунька, ці легенькі.
Чого легенько ти?
Червоні. Ці просто оці гарні, от там ті неудобні, непрактичні.
Я того разу міряли їх.
Гес непогані оці.
Теж є такі Guess. Потім білі. Щось на платформі я би хотіла.
Гарно теж.
Зараз ми передивимось, потім будемо міряти, так, зайка? Дивись, які класні, але то що вже вони спереді виглядають примітивно.
Бабу, дивіться.
Ага.
Дивіться, як ви будете.
Угу. От, покажи, покажи, зайка, як потрібно йти в ресторан. Угу.
Мені дуже така подобається.
Моделька ти наша. Так. Іди до мамусі, зайка, бабуся йде в цю сторону.
Дивіться, ось така.
Іди до мамусі. Мгм. От такі гарні туфельки. шістдесят дев'ять доларів. Досить класні. А в яку сторону воно там шльопанчики. Угу. Угу. Дольче Віта сто п'ятдесят. Теж сто п'ятдесят. От такі класні. Мгм. Мгм.
Дуже багато, як сказати, одинаково, ну як схоже, схоже одне на друге. Окей, перейдемо сюди, я побачила кросовочки. Reeboks, досить легесенькі. Зараз, зараз ми глянемо. Я хотіла на високій танкетці. М-м-м-м-м. Не бачу. Напевно, з тої сторони потрібно перейти. Або з цієї сторони. Не можемо. І одна сторона, і друга. Лисенька має дочка отакі. Це теж гарні, ну більш літні, легесенькі, як пушиночка, класні. М-м. Перейдемо ось сюди, бо бачу я з тої сторони, вроді є на танкетці кросовки. Ні, оце не гарні, такі не будуть. Лисунька, десь я бачила на танкетці кросовки, але не видно звідси.
Мама, а ну дивись такі.
Balance. Трошки вони мають танкеточку. Зараз, зараз, так теж. Оно, ці не мають. Джуляся, повертаємось в цю сторону. Нічого нема. <laughs>
Мама, я тут були. Тут були ще.
Нам треба бабуся ще подивитися на
Я хочу подивитися Джуля там на це.
Мене будуть знімати.
Питайся жінки, чи я так шльопаю.
Ні, прийду. Вони тут йшли на тому ряду, ну. От бачу, от ці. Тільки я бачила Лисунька на...
Дивіться.
Вау. На танкетці високі.
Що за
Нема що ж
Ну, я.
Натуральна шкіра. О. Ні, Джулія, бабусь таких не любить. Oh my goodness, нічого нема. Джулія. Вже чобітки є різні. Ще трошки часу є до зими. Мамуся отам. п'ятдесят дев'ять доларів от таке.
А я казала? Я казала. Дай ручку, йдемо. Квіточка, ходи.
М.
Два, три, вісім.